Великий вибух. Учені вважають, що близько 13,7 мільярда земних років тому Всесвіт був стиснутий у крихітну розряджену кульку. Певної миті стався величезний вибух, і кулька перетворилася на час і матерію. Земля з'явилася близько 4,5 мільярда років тому. Зародження життя. Життя на землі зародилося не зразу, а за деякий час. Після утворення планети його сліди, рештки рослин і тварин, що називалися скам'янілостями, досі можна знайти в давніх гірських породах, завдяки чому і визначаються геологічні ери. Кожна ера має власну назву і складається з кількох періодів. Риби були першими хребетними істотами.